Нарешті, вперше за довгий час, Олександра приїхала додому. Вже сім років вона живе і працює в Чехії, відтоді, як заміж вийшла за Руслана. Вона лише зараз розуміє, що це заміжжя було найбільшою помилкою усього її життя. Подумати тільки, ну навіщо їй це було у сімнадцять років? І мама з татом просили її не робити цього, подумати добре. Але встояти перед пропозицією Руслана Олександра не змогла. В закарпатському селі, де народилася і виросла дівчина, практично всі молоді люди виїхали на заробітки в Чехію. Дітей батьки залишали на бабусів і дідусів, а самі заробляли гроші і будували будинки. За кілька десятків років це село перетворилося на картинку. Двоповерхові, а то навіть і в три поверхи росли один біля одного будинки, як гриби. Сумно було лише на них дивитися, бо пустими були, і ніхто в них так і не жив. Батьки Олександри теж були на заробітках вже багато років. Залишили дівчинку на бабусю, коли тій виповнилося два роки. Відтоді Олександра жила разом з бабусею, яка її виховувала. А мама з татом приїжджали на зимові свята на кілька днів, а влітку забирала дитину до себе. В одинадцятому класі Олександра на Різдво в церкві під час богослужіння побачила красивого парубка. Той теж звернув на неї увагу і потім підійшов, щоб познайомитися. Хлопця звали Руслан. Він був на цілих десять років старший за Олександру і вже багато років жив і працював в Чехії. Ті кілька днів, які Руслан гостював в селі, дуже їх зблизили. Руслан пообіцяв Олександрі, що приїде влітку і одружиться з нею, а потім забере її з собою в Чехію. Коли Олександра розповіла про це мамі, вона була категорично проти. Просила доньку не робити її помилок, а закінчити школу і йти вчитися в університет. До того, що батьки достатньо вже заробили і можуть забезпечити єдиній доньці гідне майбутнє. Але Олександра не послухала маму. Руслан приїхав влітку, як і обіцяв, зробили невелике весілля і поїхали разом в чужу країну. Чужу для Олександри, бо Руслан вже почувався у Празі чудово, мав постійну роботу, знімав гарну квартиру. Відразу підшукав роботу і молодій дружині. Все було чудово. Руслан відразу познайомив Олександру з Христиною, яку представив дружині як свою далеку родичку. Олександра вірила чоловікові, чемно ходила на роботу, а зароблені гроші усі до копійки віддавала чоловікові. Руслан будував для них будинок в їхньому селі. Але чомусь цей спільний будинок будувався на подвір'ї у Руслана, і всі документи на нього були оформлені на його маму, свекруху Олександри. Але дівчина в силу свого віку і своєї наївності про це не задумувалася, адже вона любить свого чоловіка і довіряє йому. Одного разу Олександра прийшла з роботи швидше і побачила те, чого не слід їй було бачити. Виявляється, Христина була зовсім не сестрою Русланові. Їх зв'язок тривав вже багато років, ще до одруження Руслана.
Олександра почувала себе зрадженою і ошуканою. Руслан відразу заявив, що Христину він не кине. А якщо вона хоче розлучення, він не проти. Але ніяких грошей він їй не повертатиме. Та й нічого вона не доведе, навіть через суд. Дорога до церкви пролягала попри двір Руслана. Ось Олександра бачить на подвір'ї будинок майже в три поверхи, будинок, заради якого вона працювала сім років в Чехії, і який тепер дістанеться чужим людям. Але нехай, Бог їм суддя. А Христина вирішила повертатися в Чехію до батьків і поступати вчитися в університет. Тепер вона почне все спочатку, але зовсім по-іншому.